Дзвони, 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 дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, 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 Бог родився в світ. Забувайте біль, тривогу, Вифлеємі йдіть. Забувайте біль, тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль, тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть. В Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'я, щастя в хаті ви завжди були багаті. Спокій домі, серце ясне, хай ніколи не погасне, хай добре проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Я щиро бажаю вам гарних свят, коті пампушків, українських коляд.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світ уже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Крокує грудень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христом, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх. Хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію і віру, а також щастя і любов, кутії смачної, коляди голосної, всіх благ на кожному кроці в новому 2025 році. Христос народився.
Славімо Його!